Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву казку, яка називається «Сміливе курчатко». В одному селі біля річки стояла собі хатинка, а в тій хатинці жила курочка. Одного разу курочка відклала дванадцять яєць. З десяти тих яєць курчатка вилупились, а два так і лишилися собі лежати в сараї. Курочка вийшла на двір разом з десяти курчатами шукати їм всім поїсти. Але в одному з тих двох яєць хтось почав зсередини дзьобати, розбивати. І ось маленьке курчатко вилупилося з яйця та почало скрізь шукати свою маму. Але марно, навкруги нікого не було. Засмутилося курчатко і вирішило піти саме шукати свою маму. Захлопало крильцями та й вирушило у подорож. Іде собі курчатко, аж бачить корову, яка паслась на зеленій травичці. Здивувалося курчатко на корову, височену корову, он яка. От корова та й гукає до нього. Чому ти на мене здивовано дивишся? А курчатко відповідь питає у неї і не боїться. Ти моя мама. Пожаліла корова хороброго маленького та й каже: от дивись, яка я велика і висока, твоя мама менше мене має бути. Ага, моя мама менше за цю. І пішло собі курчатко шукати неньку далі. Ішло собі, ішло та побачило козу, яка скубла собі з дерев листя. Підійшло курчатко до кози та й питається: ти ж менше за корову, ти моя мама. Коза йому відповідає: звісно, я менше корови, але поглянь, в мене чотири ноги, у твоєї мами має бути дві лапи та ще й крила, як у тебе. Засмутилося курчатко, як почуло, що йому коза сказала, але вирішила ще далі піти на пошуки своєї матусі. Пішло воно недалечко, аж чує кар, кар, хтось каркає. Згадало курчатко, що йому коза казала, та й думає до себе: ось, мабуть, ворона моя мама. Та й каже до ворони: у тебе дві лапи, два крила, то ти моя мама. Ворона йому відповідає: так, так, маю дві лапи, два крила, але літаю я набагато вище, ніж твоя мама. А ще твоя мама трішки більше за мене. Лапи в неї трішки довші, ніж у мене, і вона каркає не так, як я. Зовсім засмутилася курчатка. Вороні навіть шкода стала малечу. Підбадьорила його ворона. Каже: йди уперед, не зупиняйся. І полетіла.
Збадьорилось курчатко і пішло далі, жваво переступаючи своїми маленькими лапками. Тому швидко йшло вздовж ставка. Там на його березі перестріло качку з каченятами. Маленьке курчатко було таке щасливе, нарешті воно побачило когось, хто виглядав точнісінько, як ворона йому розповіла. Курчатко підбігло до качки, гукаючи «Мамо, мамо!». Качка дуже здивувалась, коли побачила курчатка. «Мама, ти чому така здивована? Я ж твоя дитинка!» Підбігло курчатко до качки. «Ні, мій маленький, я не твоя мама», – промовила качка. Тут же у курчатки й сльози покотилися. Він рюмсав і вже думав, що ніколи не знайде свою маму. Качка геть засмутилася, вона лагідно подивилася на курчатка і сказала: «Не плач, сонечко, я тобі допоможу». Курчатко почало розказувати їй про свої пошуки від самого початку. І качка сказала, що мама курчатки каже не кря-кря, як вона качка, вона, мама курчатки, каже ко-ко-ко. Близько на дереві сидів голуб. Він уважно слухав усю розмову курчатки та качки і вирішив допомогти курчатку. Він злетів з дерева, наблизився до курчатка і промовив: «Іди аж до кінця цього ставка, і там маєш знайти свою маму». І голуб полетів. У той час ходила й кудахтала курка, точнісінько так, як казала качка. Курчатко, яке йшло вперед, чуло це ко-ко і щосили побігло туди, звідки воно чулося. І там воно побачило курку з двома лапами і крилами, завбільшкими, ніж у ворони. Та це чудове ко-ко! Курчатко вже не сумнівалося, що його мама, і закричало: «Мама, мама!» Курка підняла голову на той крик і побачила своє дитя. Вона погукала малого, а він так зрадів, що нарешті знайшов свою матусю. Мама курка обняла курчатка крилами і спитала у нього: «Рідненький мій, чому ти не залишився у сараї? Мені треба було пошукати їжу, і на цей час я вже мала повернутися до тебе». Курочка дуже хотіла дізнатися, як же так курчатко відправило шукати її. То вона розпитувала малого. А той тоненьким голосочком розповідав про свої сміливі пошуки. Мама курка була приголомшена такою розповіддю маленького курчатки, але найбільш вона була щаслива, що її дитинча залишилося і виявилось таким сміливим. Ось, діти, така казочка про сміливе курчатко. І сьогодні я пропоную вам намалювати це сміливе маленьке курчатко.
Ходила курчаток. Ой, ходила курочка по двору, поводила курочка дітвору, а то все курчаточка ще й малі, отакі.
І завбільшки від землі.
Але перед роботою, діти, обов'язково виконати пальчикову вправу.
Давай з тобою зробимо пальчикову гімнастику курочка. Приготуй свої пальчики і будь уважним. Гребінь маленький і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Молодець! Давай ще раз спочатку. Гребінь маленький і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Молодець! У тебе все вийшло. Повторюй гімнастику частіше.
Малювати ми будемо сьогодні паперовою серветкою. Для цього ми з неї зробимо кульки. Знадобиться чотири штучки. Макаємо першу кульку в синю фарбу і от такими цяточками малюємо хмаринки. Другою кулькою і помаранчевою фарбою малюємо сонечко. Третя кулька зелена фарба, малюємо травичку. Ну і остання, четверта кулька, жовта фарба, малюємо кружечки, голова і тулуб нашого курчатки. Пензликом і червоною фарбою малюємо дзьобик, ніжки.
І око. Курчатко готово. Коли наш малюнок готовий, просимо фотографувати і висилаємо один одному. Зустрічі!